Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Минулого місяця в Росії запроваджено заборону на експорт бензину і нафтопродуктів за кордон через дефіцит на внутрішньому паливному ринку. Вказано і на причини цієї заборони. Перш за все, це атаки українських дронів на російські нафтопереробні заводи. Це приводить до зупинок в роботі. Випуск падав до п'ятнадцяти процентів сумарного річного випуску. На п'ятнадцять процентів. В залежності від розмірів руйнувань, на відновлення роботи таких нафтопереробних заводів після ударів українських дронів потрібно від двох тижнів до трьох місяців. Західні санкції зробили неможливим купівлю нових ліній і колон по очистці і переробці нафти. А латана і відновлена техніка не може забезпечувати проектної потужності. Цей факт мало вплине на світові ринки нафтопродуктів. От тільки бензину Росія експортує щоденно сто тисяч барелів. Барель – це бочка сто шістдесят літрів. Щоденно. Це складає менше двох процентів світового споживання бензину. І вплив буде несуттєвий. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. Серпень – поганий місяць для російських нафтопереробних заводів. Цілий ряд потужних ударів по них відбувся. десятого серпня поточного року українські дрони здійснили удар по нафтопереробному заводу «Лукойл Ухта нафтопереробка» в місті Ухта, Республіка Комі, це далеко на північ, що знаходиться на відстані тисяча сімсот кілометрів від кордону України. Ціллю удару були резервуари нафтопродуктів, що постачаються в російську армію. В результаті удару виникла пробоїна в ємності, а ємність велика, десь двадцять або сто, від двадцяти до сорока тисяч тонн. Почався розлив соляри. Також пошкоджено установки з переробки газу та газового конденсату, що використовується для очищення пропан-бутанової суміші для потреб нафтохімії. Як наслідки удару відбулись вибухи, вибухи і пожежа, знищено обладнання і був евакуйований персонал. В місті Ухта і Сиктивкарі відімкнули інтернет і мобільний телефон. Аеродром Ухта закривався через команду «Килим». Ми зробимо невеликий аналіз удару по підприємству «Ухта нафтопереробка». Воно знаходиться на відстані тисяча сімсот вісімнадцять кілометрів від українського кордону. Це значить, що дрони наші мають досить високу дальність дії. Ніхто не буде запускати дрону, дрони прямо з кордону. Можна впевнено говорити, що дрони, які прилетіли туди на північ в Ухту, мають дальність польоту до двох тисяч кілометрів.
А це, в свою чергу, значить, що всі військові об'єкти Росії до Урала включно знаходяться в межах досягнення дронів Збройних сил України. І це добре. Сам дрон, ми бачимо його фото, класичний літакового типу, його назва і можливості не розголошуються. Також ми бачимо, що частина об'єктів в місті Ухта на підприємстві Ухта нафтопереробка закриті антидроновими сітками. Вони бояться Збройних сил України, і це також добре. Мене вражає точність удару по ємності з паливом, строго по червоній лінії, що вказує на середину, на середину цистерни. Зліва справа у них стоять такі ж самі цистерни, і всі три не мають земельного обвалування. При пожежі згоріли би всі три ці ємності. Така точність нам каже, що дрон має систему до наведення в районі цілі. Оператор з території України міг керувати моментом удару і направив виключно в центр цієї, точно в центр цієї ємності. Дехто каже, що дрон був без вибухівки. Ні, шановні, це не так. Ми на фото чітко бачимо сліди копоті від вибуху. І дірка цілком пристойна, більше ніж пів метра діаметром. Тоді чому ж не горить ця ємність? А тому, що цистерна була повна, а повні ємності не горять ніколи і не вибухають. Напівпорожні добре горять і вибухають, бо в них є пари палива, змішані з повітрям. Така суміш горить прекрасно від любого вибуху, що попав у них. Для цього, щоб ця цистерна загорілась, потрібен був ще один удар. Так завжди роблять. Слідуючий удар дрон з вибухівкою поряд б'є, робить ще одну дірку і одночасно підпалює пари, які вже є в повітрі. Пари в повітрі навколо загоряться миттєво, вони будуть гріти і випаровувати розлите пальне, пожежа буде просто чудова. Читаємо текст офіційної інформації. Дрони пошкодили декілька резервуарів з пальним і інше обладнання. Знову ж таки, знову таки, в ніч на сьоме серпня добре прилетіло по Афіпському нафтопереробному заводу в Краснодарському краї. Це за п'ятнадцять кілометрів від Краснодару і більш ніж, за, ніж триста кілометрів від лінії фронту. Це вже не перша атака по цьому нафтопереробному заводу. Стало доброю традицією час від часу бити по російських нафтопереробних заводах одразу після завершення ремонту, після попереднього удару. Цей завод має потужність шість цілих двадцять п'ять сотих мільйона тонн переробки нафти щорічно. Він є одним з найбільших нафтопереробних заводів регіону. Він відіграє важливу роль у постачанні в армію північних дикунів, дизельного пального, авіакеросину і так далі.
Знову ж таки, в ніч на десяте серпня добре прилетіло по Саратовському нафтопереробному заводу. Там сильні ураження. Місцеві жителі повідомляють, що більшість, що більш ніж десять вибухів дронів на заводі були, прийшли саме на е, установки переробки нафти. Цей завод є одним з самих важливих в паливній інфраструктурі Росії, що задіяні в постачаннях нафтопродуктів свинособакам е, на фронт. Його річна потужність також сім мільйонів тонн нафти щорічно. десять ударів дронів можуть завдати великої шкоди. Це тільки місцеві жителі нарахували десять ударів дронів. Але головними цілями на нафтопереробному заводі, я вам скажу, є установка первинної переробки нафти. Ці установки відділяють нафту від води і солей. Тільки після цього нафту можна подавати на установки крекінгу. Такі удари знижують воєнно-економічний потенціал Росії і системно підривають можливості окупантів. Ще один удар в ніч на десяте серпня був по Саратовському нафтопереробному заводу. Ціль атаки – зупинити роботу цього досить сучасного заводу. Його продукція відповідає самим високим стандартам екології. Автомобільний бензин А дев'яносто п'ять класу Євро шість, дизпаливо, мазут всіх основних марок, бітум, вакуумний газоль, технічна сірка добре продаються за кордон. Тепер точно не будуть продаватись декілька місяців, поки не відремонтують. Наші удари по свинособачих нафтопереробних заводах мають стратегічну важливість. Це глибоко продумана атака, що має багатогранний вплив на перебіг війни з окупантами. Російські Н П З забезпечують паливом армію північних дикунів. Це бензин, дизель, авіакеросин. Виведення з ладу таких заводів порушило ланцюги постачання. Кожен день простою нафтопереробного заводу – це мільйони доларів втрат для бюджету Росії. А відновлення займає тижні або місяці. В липні поточного року введено в Росії заборону на постачання продуктів на нафтопереробки за кордон. У них почався дефіцит пального. Я думаю, що армія отримає все, що потрібне, а от промисловість почне зупинятись без палива. Важливо також і те, що Росії приходиться розтягувати системи протиповітряної оборони і розгортати їх навіть в глибокому тилу біля своїх підприємств. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.